Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Подивимося, що нас чекає. Зараз сімнадцята шістнадцять уже. І давайте подивимося, що воно і як воно буде. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. По лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години в плані ударів ракетами, дронами та ракетами С триста. Давайте глянемо загальну ситуацію для лівого берега. Всі, ой Боже, всі карти негативні випали. Ну, так, щоб ви розуміли, так ось дно, слава Богу, хоч дно вдача. Щоб ви розуміли, тут є карти, які лежать в прямому положенні, в перевернутому. Тобто тут все в різному, але витягнулися іменно, е, іменно витягнулися в негативному плані. То ситуація буде в загальному е, несправедлива до нас, не буде хватати у нас життєвої енергії і будемо від цього дуже злитися. Ну, а коли ми втрачаємо енергію і злимося, то ми і розум втрачаємо. Тому це все йде на мінус. Лівий берег, загальна ситуація така собі. Така собі. Вона не показує тут, в принципі, так, несправедлива ситуація, вона може показати і по королеві. Король чи королева, я вже забула, мечова, там холоднокровна ситуація, жорстокість, твердість, така, знаєте, ну, це взагалі мечі, це ж холод, метал, тому, тому так. Давайте глянемо, що буде, в принципі, летіть на, на, за ці двадцять чотири години на лівий берег Запоріжжя, що нам чекати. Будь ласка, покажіть нам, а, а, яка буде ситуація з дальнобойними ракетами для нас, що ми будемо мати від цього і що, чим закінчиться, який буде ітог. Ой, ну що, по ракетам, по ракетам у них є бажання, в них все для цього є. Ми будемо все одно мати своє при собі, ми будемо захищатися, але буде якась ще й дурна ситуація. Йдемо на С триста, що яка буде ситуація з С триста, що ми будемо мати по цій ситуації, який буде ітог. Підвищений стан буде, це буде дуже, ну, звісно, зухвальство їхнє, вони стріляють цими С триста, вони знають, що ми їх не можемо збивати. Таким чином і здіваються.
Ми будемо мати з вами підвішений стан. По пажику, звісно, будуть іти якісь моменти тут захисту, але цього не буде нам, на жаль, хватати. Це буде недостатньо. Трійка жезлова, так, бажання велике захиститися. Ну, почуття будуть непогані. Може, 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 воно і пронесе. Ну так, тут, тут, тут іде, подві, ще й буде подвойна ситуація по енергіям іти. Давайте глянемо, що нас чекає по дронам. Яка тут буде ситуація у нас? Що ми будемо мати по лівому берегу? Теж підвішана ситуація, бляха-муха. Дрони. Що ми будемо мати? І що буде по ітогу? Мати ми будемо як закінчення цієї ситуації. Ми її закінчуємо, ми її закругляємо. Ми можемо з цим справлятися. По двійки також нам треба все ж таки ще допомога. І буде справедлива в цьому плані ситуація, почуття будуть ті ж самі, тобто по дронам, скоріш всього, що ми справимося з цією ситуацією. Чи будуть у нас, чи будуть у нас загиблі люди від ракетних ударів по лівому берегу, від дронів? Яка буде в цьому плані ситуація? Іде беззахисність, але при цьому справедливість все ж таки є, чекаємо. І оця карта, вона дуже ем, в цьому плані, зараз ми покладемо, що тут впаде рядишком. Ну так, я вам скажу, що е, поряд з миром іде імператор, слава Богу, люди будуть живі. Так, вони будуть беззахисні, але все ж таки ситуація випрямиться потім. І все ж таки будемо мати ще й непогані новини. А, так що е, люди будуть, сподіваюсь, живі. Що буде з будинками, чи будуть зруйновані будинки по лівому берегу від ракетних ударів та дронів. Давайте подивимося, яка буде з цим ситуація на ці двадцять чотири години. Ситуація буде відкрита, будемо мати своє і буде вдача. Дуже хорошо, я дуже рада цьому. А ну, яке було дно? А на дні у нас був перевернутий маг. Цікаво, правда? Угу. Так, добре, я хочу, я хочу подивитися, яка у нас буде ситуація з промисловими об'єктами.
А, я забула, приватний сектор, приватний сектор а, по лівому берегу, бо ми всі будівлі подивилися. Давайте глянемо приватний сектор по лівому берегу. Яка буде ситуація по приватному сектору житловому в плані ударів ракетами та дронами. Ну, бачите, теж буде справедлива. До речі, обману не буде, все буде відкрито. Ця жриця, вона нічого не приховує. Будемо мати своє. Ну, вроді, як все буде, повинно бути нормально по приватному сектору. Давайте глянемо, чи що буде у нас по багатоповерхівкам, домівкам, де живуть люди, яка буде ситуація по лівому берегу на ці двадцять чотири години, чи будуть руйнування домівок. Так, ну що, допомога тут іде. Ожидать результатів якось непонятно, але тут позитивні карти, все ж таки щось, е, може, не так влучили хлопці. По влюбленим все ж таки будемо очікувати на краще, але тут іде, е, як знаєте, люди, як, о, вона лежить між гарних карт, ця карта, тому будемо сподіватися, що якщо буде якесь порушення, то воно буде невеличке. Дайте я поряд покладу ще карту. Сила, і, але тут іде роз, все ж таки розрив. І розрив іде опять по чашам, то все ж таки таки воно буде більш по почуттям якось бити. Бити по почуттям, але руйнувань тут бути не повинно, бо тут падає сила, тут влюблені — це вибір, пажик, тільки оця карта, вона як розриває, як уходить. Ну, прям давайте я прям ще на неї що так покладу. Зірка перевернута, немає гармонії. Люди, я можу вам сказати, що вроді як немає руйнувань, немає таких карт, але ця карта, вона дуже тяжка, вона за собою несе дуже негативні речі. Будемо сподіватися, що зірка ця, вона, хоч вона і перевернута, все ж там у нас о, імператор, дуже гарно. Будемо сподіватися, що буде все добре. Зараз я ще подивлюся на Ленорманах багатоповерхівки. Так, будь ласка, багатоповерхівки по місту Запоріжжю, лівий берег на ці двадцять чотири години, чи буде руйнування від ударів ракетами, дронами, С триста ракетами. Покажіть мені ситуацію багатоповерхівки.
Сила присутствує, але буде башня. Буде башня, рішення, башня лежить між... От, ага, все, зрозуміло. Зрозуміло, чому там така історія, де подвійна ситуація перевернута і уход. Значить, ситуація буде подвійна. Бачите, йде розвілка. То якщо оця сила спрацює, то башня ця піде по нормальному путі. Отак. Буде все хорошо. І як тільки вона, на жаль, не спрацює, то буде отаке рішення і скосе той дом, на жаль. Ну, ось така ситуація по Ленорманам. Бачите? Це ж таки воно, воно е, схож, схоже, але просто кожна, кожні карти по-своєму це показали. Давайте подивимося промислові об'єкти. Промислові об'єкти по лівому берегу взагалі. Чи будуть туди нанесені удари ракетами? А, ну, якесь рішення буде. Але вроді як більш-менш нормально. Так, там стабільна ситуація. Давайте глянемо промисловий об'єкт, промисловий майданчик Заводського району. Яка там буде ситуація на ці двадцять чотири години? Чи будуть туди прильоти? Ні. Так, давайте глянемо Мотор Січ. Мотор Січ. Ой, яка гарна карта, навіть не хочеться далі класти. Ну, бачите, трансформація йде, але вона як стабілізується. Зміни, але проблеми все ж таки будете проходити. Ну, ці проблеми, вони не пов'язані з ударом. Це просто, ну, свої, свої до того проблеми, які були. Давайте глянемо теплопідприємства, які надають тепло по лівому берегу, чи будуть туди, туди удари. Я можу сказати, що можливість ударів, вона існує. Ось, пожалуйста. Тут стоїть розвілка. То буде башня. Якщо не буде такого рішення прийнято, то буде сонечко і все буде гаразд. Але плани ці існують. Так, і енерго, енерго, енерго підприємства по лівому берегу Запоріжжя. Бачите, плани вискочили. Яка тут буде ситуація в плані?
Ну, бачите, там сидять. Там саботаж іде, там сто відсотків іде саботаж, але вони не можуть це перекрити. Ні, не повинно бути там нічого такого. Я ж кажу, там внутрішні йдуть, там сидять лю-, люди, які роблять саботаж, які крадуть, може, навіть і шкоду роблять якимось е, оборудованням. Так, давайте подивимося по лівому берегу торгівельні об'єкти закритого типу на ці двадцять чотири години, що будуть. Відкриті об'єкти. Нормально буде і там, і там, все буде добре. Так, є негаразди, є крадії, є е, нехороші люди, як кажуть, є плани в них, бажання, але ударів не повинно бути. Немає тих е, ситуацій, я не бачу. Так, дивимося далі. Яка буде ситуація Балабіно, чи будуть там руйнування будинків на ці двадцять чотири години від ракет дронів по Балабіно. Неясна ситуація по тучкам. Ось так. Трапиться, то буде, не трапиться. От і тут роздоріжжя. Люди, Балабіно, воно вже десь пару днів от в такому хиткому стані. Мені воно дуже не подобається, але що робить? Ну що робить? Отак у вас. Отак у вас. І тучі, і розвілка. І тучі, і розвілка. Нічого не можу зробити. Тут у вас, бачите, сидять книга. Це люди, які займаються, ну дайте я роздивлюсь цю книжку. Ось вони, бачите? Це таємниця. Ось вони серед людей там виясняють цю інформацію. Балабіно прямих ударів, так, трансформація це показує, якщо буде, якщо вони так вирішать. Поки що карти цього не показують. Вони самі не знають, причому від слова зовсім там і тучі, і розвілка впали. Тобто, взагалі не знають, що їм робити. Чи кидать, чи не кидать. Так, Кушугум. Кушугум. Та ж сама історія, чи буде туди прильот. Ви там недалечко один від одного. Захист зірок у вас іде, теж іде трансформація, але не дуже серйозна, і теж падають тучі. Ну, та ж сама, о, прям, прям захватила дві карти. Але тут по Кушугуму більш іде Е, ситуація напряжна, бо тут біля е, трансформації падають пльотки. Падають пльотки. Так, ясно. Ситуація, у вас, Кушугум, ситуація загрозлива. Загрозлива. І давайте я гляну, чи будуть загиблі люди в Кушугумі на ці двадцять чотири години від ракет дронів. Ні, загиблих не буде. Ну, все одно, бачите, хотіла ще з другого боку підійти. Все одне, це рішення буде ось розділятися. Або ви будете жити нормально, або це все скосить ваше життя і буде по луні. Будете страждати, будете от дві сторони медалі. Розумієте? От вам Кушугум, що я можу сказати? Така у вас історія сьогодні. Так. Ну і давайте я покладу скринічку для лівого берега, яка буде ситуація в плані прильотів ракетів, дро-, ракет, дронів, руйнування таке інше, який буде у нас позитив за ці сутки, негатив і який буде результат. Результат буде по букету прекрасний, негатив у нас змії. Це бажання наших ворогів нас знічтожити, зрадники, е, люди, які подлі, які працюють за гроші, роблять пакості, травлять, убивають. Це просто люди непотреб, коротше. Але в них нічого поки не вийде. Але вони в нас в Запоріжжі, їх дохіра і трошки. Тому будьте на це, на, і, і в них на лобі то не написано, щоб ви розуміли. Понімаєте? Не написано на лобі. Якби було написано. Так, ну і давайте глянемо, що нам приготували гноми для лівого берега на ці двадцять чотири години, що, що нас чекає, цивільних людей, владу запорізьку, яка на лівому березі, військова частина нашого життя, ітог. Будь ласка, гноми, то покажіть нам.
Донишко у нас двієчка. Прекрасно. Так, поїхали. Цивільні люди, ми з вами. Ну, бачите, жезловий король, купа бажань, купа всього. І порядок хочемо, і влади хочемо мати. Ми ж влада, але нам не дають нормально жити. Ми вибираємо, а вони потім на голову сідають. Це наша влада зараз. Ось, пожалуйста, тривожиться бідна за свої, за своє життя. Хай тривожиться, жалко розстрілу немає. Так, всі ми з цього будемо мати ось отаку ситуацію. Отак, отак треба, щоб і було, отак. Треба, щоб отак робила влада, захищала. Захищала, заботилась про людей. А ми, щоб були владою. Ось ідеальна ситуація, люди. Ідеальна. Військовий розклад для Запоріжжя. Королева. Це наші Зе Се У, наші хлопці фанатично захищають Запоріжжя. Фортуна на нашій стороні буде. По ітогу все ж таки жезлові хлопці будуть, а, ну, це виконувачі обов'язків, які виконують. Щось молоде, нове появиться, ці будуть займатися фігньою. Ну і а, ну, це якесь, знаєте, неосознаність. Ну, по-перше, то нове молоде, але ще може бути, зараз я покладу, що там викинеться. Але ситуація буде традиційна, ось вона, і порада на ці двадцять чотири години. Сила. Сила і перемога. Прекрасний розклад, але я хочу вам показати оцього дурня, що він може означати в нашому розкладі ітогу на лівий берег Запоріжжя. Покажіть нам то карти. Мир. Карта, карта миру – це закінчення. А бачите, як цікаво. Тобто випав нульовий аркан, а на нього випав зразу мир. Закінчення цього. Тобто буде якась щось нове, але воно тут же закриється, закінчиться. Цікаво, що це? Що це таке? Це дуже цікаво. Що це таке? Вдача. Хм-хм. Що це таке, це вдача? То хочете нам сказати, що це буде день більш спокійний, а далі почнеться е, не дуже? Я так розумію.
Ладно, не будемо забігати вперед. Так, оставимо. Але будемо мати то на увазі. Я вам показала лівий берег, ви все побачили, все почули. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пишіть, напишіть мені, будь ласка, правий берег, що там за був отой удар, ми за нього забули. Це був ринок чи якийсь супермаркет. Бо випало, що щось там на правому березі, от я тому і вспомнила. Будь ласка, напишіть мені. Є в описі там мій Viber і WhatsApp, можете туди написати. І якщо потрібні розклади особисті, будь ласка, пишіть зразу питання, щоб я могла оцінити роботу і написати вам, щоб ви якось е, відштовхувалися від ціни і розуміли, чи зможете ви то зробити, оплатити. Все. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.